Сьогодні хочемо поговорити з вами про електроскутер типу Citycoco українського бренду Atlas, модель Urban. Яскравий та стильний представник електротранспорту, зібраний на надійних комплектуючих для довгої та безпечної роботи. Atlas – це універсальні та технологічні електробайки. Зараз електроскутери досить популярні. Купують їх не тільки люди, які переживають про екологічний стан у світі через вихлопні гази, а й ті, хто цінує швидкі та вигідні способи дістатися на роботу та по справах. Atlas Urban представлений в двох кольорах – чорному та червоному. Почнемо з потужності. Двигун в Urban дві тисячі ват фірми кю ес Motor без проблем збирається вгору під кутом тридцять градусів. Розвиває максимальну швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Великий плюс електродвигунів – швидкий набір максимальних обертів, стартує дуже жваво та працює безшумно. Використовується безщітковий двигун, встановлений прямо в колесі, який не має елементів, що піддаються інтенсивному тертю. Це дуже довговічна конструкція. Привід задній, що робить центр тяжіння позаду водія та додає безпеці водіння. Присутні три режими швидкості. Два режими дають розвивати швидкість від двадцяти п'яти до сорока п'яти кілометрів за годину, а третій режим вмикає максимальну швидкість електроскутера. Перемикання режимів відбувається справа, на ручці керма. Акумулятор літій-іонний, зібраний на вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят. В базі в Urban встановлено шістдесят вольт двадцять чотири ампер-години, якого вистачає до п'ятдесяти кілометрів пробігу. Повний цикл зарядки займає до шести годин комплектним зарядним пристроєм на два ампери. Акумулятор швидкоз'ємний, можна брати з собою та заряджати будь-де, що дуже зручно. Також можна заряджати напряму, не знімаючи з байку. Рекомендоване використання від нуля до сорока градусів. При низькій температурі акумулятор швидше сідає. Приблизний строк служби акумулятора від п'яти до семи років. В Urban присутній інформаційний екран, що показує індикацію заряду А К Б. Гальма дискові гідравлічні, чудово себе зарекомендували, спрацьовують м'яко та надійно. Але треба не забувати про рівень гальмівної рідини. Гальмівний шлях мінімальний, все надійно та безпечно. Амортизатори передні та задні масляні. Максимальне навантаження сто вісімдесят кілограмів. Вага електроскутера сімдесят кілограмів. В комплектацію також входить корзина.
Перейдемо до світлових елементів. Є всі необхідні світлові прибори, основна фара з функцією ближнє-дальнє світло та дві додаткові фари, якщо потреба в освітленні буде більша. Також поворотні фари ззаду та спереду. Основна фара потужна, з чудовим розсіюванням, їхати ввечері зручно та надійно. Всі світлові елементи L E D, що чудово заощаджує енергію акумулятору. Колеса – основний відрізняючий елемент електробайків типу Citycoco. Два широкі колеса встановлені для надійного зчеплення з дорожнім покриттям та чудової стійкості. Широкі колеса надійно тримають стійкість при різких поворотах. Різниця з класичними скутерами колосальна, їхати одне задоволення. Розмір покришок вісімнадцять дюймів, а диски встановлені на вісім дюймів. Шини безкамерні, робочий тиск близько двох атмосфер. Підведемо підсумки. Atlas Urban – це приємний в керуванні, збалансований байк з чудовим стилем, який збирає на себе безліч поглядів.